Ну що, всім привіт! З вами ваша книжкова фея Анна. І нумо розпочинати наше чергове відео. Література або чтиво. Можна так називати книжки? Чи і те, і те є гарним читанням? Чи чтиво – це щось погане і легке, а література – це щось класичне, глибоке і справжнє? Сьогодні обговоримо з вами цю доволі таки конфліктну тему. Отже, весь масив літератури, книжок, умовно можна розділити на дві категорії. Для себе я називаю одну категорію чтиво, а іншу категорію література. Одразу хочу зазначити, слово чтиво не несе в собі жодних негативних конотацій, ніякого образливого значення. Просто це слово, яке я обрала для себе, щоб характеризувати е, конкретний різновид книжок. Отже, що таке є чтиво і що таке література? Моя суб'єктивна думка, як я оцінюю для себе. Для себе я визначаю наступним чином. Чтиво – це суто розважальна книжка, для написання якої автор не прикладає багато дослідницьких зусиль. Найчастіше вона базується на власному життєвому досвіді, описує події повсякденного життя, людські стосунки в нашому часі. Цю книжку для автора написати легко, а для читача легко прочитати. Вона розважає, вона припадає до душі. Це можуть бути ромкоми, різного виду фентезі, любовні романи. Зараз дуже популярні дарк-готичні романи, спортивні, тобто романи, які описують повсякденне життя, вигадане, так як фентезі, чи сучасне, так як, наприклад, любовні романи, про людей, людських істот. Це не означає, що ці книжки, які потрапляють в категорію чтиво, вони є поганими. Отже, які книжки потрапляють для мене в категорію чтиво? Зараз я вам покажу деякі приклади. І ви побачите, що тут прекрасні книжки, надзвичайні, про які я розповідала на своїх тікток, в своєму тіктоці, які вразили мене до глибини душі. Наприклад, в категорію чтиво для мене потрапляє книжка «Трес зі Смарагдового моря».
Не можна сказати, що це якась погана книжка, ні в якому разі. Це одна із моїх улюблених книжок. Але вона розважальна, вона не глибока. Автор, я впевнена, не проводив ніяких досліджень, глибоко не копав ніяких історичних документів. Просто писав так, щоб йому було весело і нам, читачам, було весело. І це в нього прекрасно вийшло. Ось така книжка в категорії чтиво для мене. Також категорія чтиво – це прекрасний, надзвичайний Ніл Гейман «Не будь-де». Це також фентезі, легесеньке, надзвичайно цікаве, але все ж таки чтиво. Тут немає глибини, тут легкі характери, легкі персонажі, все подається на лайті, прекрасний вайб е, Лондона, не буду спойлерити. Але це чтиво, це не література. І щоб уже остаточно <laughs> відкрити портал в пекло, в категорію чтиво для мене попадає моя найулюбленіша книжка «Пітьма Павлюка». І хто скаже, що я не читаю чтиво після цього? Це легка розважальна книжка, детективна, прекрасна, одна з моїх найулюбленіших книжок. Але це чтиво, вона розважає, вона не дуже глибока, не піднімає якихось тем. Легко читати, прекрасно написана, не загружає мозок зайвими деталями, подробицями. Моя улюблена книжечка. І це чтиво. Тепер ми поговоримо про те, що ж таке справжня література. Це книжки, які пишуться роками, навіть десятиліттями. Книжки, в які автор вкладає максимальний багаж знань. Автор проводить дослідження різних сфер життя, копає настільки глибоко, він вкладає дуже багато дослідницької праці в написання цієї книжки. І автор вимагає від нас, читачів, щоб ми так само вклалися, як він вклався своїми зусиллями, щоб і ми вклалися, розібрали кожне речення до літери, прониклися тією інформацією, яку він викладає. Література – це не ті книжки, які можна п'ятсот сторінок прогортати, він прийшов, він сказав, е, я люблю, я не люблю, кінець.
Це книжка, яку треба читати по десять сторінок вдумливо, проаналізовувати кожне слово, навіть гуглити якісь історичні поняття. Це література, яку треба читати з зусиллями, так як автор написав її для нас, вклавши багато зусиль. Зараз я покажу деякі варіанти книжок, які для мене є справжньою літературою. Перше – це книжка, яка полонила моє серце «Води слонам». Про мандрівні цирки в Америці в період Великої депресії. Авторкою була пророблена надзвичайно глибинна, кропітка робота. Вона дослідила безліч музеїв, в які зараз існують, безліч ситуацій, перечитано їй було максимальна кількість історичних документів, щоб дуже реалістично відобразити той період. І це відчувається. Ти читаєш, ніби ти поринаєш в той період. І ще один приклад справжньої літератури – це «Таємна історія Донни Тарт». Таку роботу над текстом, яку проробила авторка, це дуже дорого коштує. Кожен рядок цієї книжки написаний настільки майстерно, це гра словом. Да, читати це нелегко. Ти продираєшся, як в тумані, крізь ці речення, які починаються на одній сторінці, закінчуються на іншій, і ти вже забув, з чого почалося. Плюс тут іще і античні філософи, їхні висловлювання і спори, дискусії між персонажами на філософські теми. Це настільки глибоко для прочитання і для розуміння. І потім це наповнює тебе, і ти розумієш, оце книжка, оце зроблено з душею. І ще один приклад справжньої літератури. І я дуже пишаюся тим, що це український твір, українська література. Надзвичайна книжка «Диво» від Павла Загребельного. Це історичний роман про часи Ярослава Мудрого і про спорудження собору Святої Софії. Ця книжка писалася шість років, і автор зробив максимальні зусилля. Він дослідив літописи, всі документи письмові, які були доступні про той період. Читається як Полегшена версія підручника з історії. Але настільки глибоко, настільки про Україну, про людей. Кожна сторінка, кожне речення цієї книги – це велична подорож у тисячолітню історію нашої держави, Київської Русі. І це справжня література. Її треба читати повільно, вдумливо, занотовувати, аналізувати. Отже, висновок. То що ж нам обрати? Справжню літературу? Глибоку, велику книжку, яку читати справді важко, де треба знаходити свій шлях крізь букви і речення. Чи нам обрати чтиво, легку розважальну літературу, яку читати приємно і яка надає нам гарного настрою і звеселяє наші душі? Однозначної відповіді нема. Як ви бачите по моєму прикладу, я обираю і міксую і те, і те. Я прочитую одну справжню книжку, і потім я для відпочинку читаю дві розважальні книжки. Отже, яка порада наприкінці? Погляньте тверезо і чесно на свій читацький обсяг, яка література превалює у вашій бібліотеці. Якщо це суто книжки, які потрапляють в категорію чтиво, це прекрасно, ви щаслива людина, розвантажена і отримуєте задоволення від читання. Але дуже вам раджу додати хоч декілька, раз на півроку прочитати якусь глибшу книжку, історичний роман української літератури. Дуже багато зараз відроджується української літератури, видається в дорогих, гарних виданнях старі наші книжки. Тому дуже бажано включити їх в свій читацький раціон. Таким чином ви зробите максимально різнобарвним своє читацьке життя. І так як сила є в балансі, немає чогось кращого читати лише чтиво чи лише літературу. Все має бути перемішано, так як і є завжди в нашому житті в будь-яких його аспектах. Ось і все. Буду дуже вдячна за вподобайку, за підписку на мій канал, за будь-який коментар, ну, бажано позитивний, бо це дуже сприяє розвитку каналу, ви знаєте, коментарі сприяють розвитку і також сприяє розвитку україномовного контенту взагалі на Ютубі. Наразі бажаю всім тепла і надзвичайних книжкових подорожей. Побачимося вже дуже скоро у новому відео. І дуже прошу, подивіться, будь ласка, маленьку заставочку в кінці. Вона Дуже класно, як на мій смак.